Харків науковий – це вкотре доводять вищі навчальні заклади міста, які попри війну набирають популярності серед студентів. А Українська інженерно-педагогічна академія, яку відвідав мер Харкова Ігор Терехов, є унікальним навчальним закладом.
Унікальність її полягає саме в тому, що ми є єдиним навчальним закладом в Україні, що готує кадри для спеціальності профтехосвіта. До речі, одна третина всіх тих, хто навчається взагалі в Україні за цією спеціальністю, сконцентровані в нашому навчальному закладі. Хотілося б ще сказати, що ми готові всеціло допомагати в розбудові нашого міста, в відновленні профтехосвіти Харкова і всеціло допомагати місту в цьому. До речі, ми це і робимо. І всі ми бачили, що ви завжди були з нами, не покидали нас. І щира подяка вам за це. Ми завдяки таким людям, як ви і ваша команда, можемо пишатися тим, що ми є харків'янами, що в нас таке керівництво. Дякуємо вам за це.
Дякую, дякую вам за те, що ми разом, за те, що ми дуже багато разом пережили. Хочу сказати, що дійсно Харків вистояв завдяки нашим людям, завдяки нашим мешканцям, ЗСУ, бійцям територіальної оборони. І те, що ви сьогодні працюєте, те, що викладаєте, те, що робите, це героїзм. І сьогодні, знаєте, незважаючи на жахи війни, все ж таки наше више і ваш учбовий заклад, він працює. Дійсно, щоб відбудувати нашу країну, щоб відбудувати Харків, дуже потрібно сьогодні людські ресурси, перш за все. Для нас головне, щоб виробництво працювало, щоб підприємство працювало, щоб виші працювали. І головна мета сьогодні, головне завдання міської влади і всіх харків'ян – повертати додому тих харків'ян, які виїхали. Бо ми маємо сьогодні шалений інтелектуальний потенціал. Шалений. Такого інтелектуального потенціалу нема в жодному місті нашої країни. І це всі визнають.
Розвиток і відбудова Харкова – одне з найважливіших питань, що турбують науковців міста. Тому на зустрічі багато говорили про генеральний план розвитку міста, економіку і бюджет, про повернення до Харкова IT-кластеру, відновлення того наукового і студентського бурхливого життя, яке вирувало до війни.
Ваша професійна діяльність – це стратегічний успіх відбудови нашого регіону, нашого міста, міста Харкова. Це не визиває сумніву. Але в мене до вас таке запитання. Мені дуже сподобалася ваша теза про те, що економіка – це базис нашого розвитку. В цьому в мене два питання. Як ви бачите розвиток саме промисловості Харківського регіону, бо Харків завжди був промисловим місцем? І друге питання. Я знаю, що в вашій команді працюють фахівці, науковці, економісти.
До речі, наша академія має дуже великий науковий потенціал, тому ми б залюбки приєдналися і пишалися тим, що ми причетні до реалізації такої великої справи.
Перш за все, коли ми кажемо про відбудову Харкова, я вже казав, що дуже важливий фундамент, а фундамент – це база, база – це економічна модель міста. І сьогодні у нас створена робоча група, будь ласка, я запрошую вас приєднатися. Що стосується, яке виробництво буде, знаєте, я не просто так сьогодні казав вам за нові технології, бо це буде таке фундаментальне, креативне, новітнє виробництво, по-перше. По-друге, все виробництво, яке є у нас і яке працює, воно буде збережене. Крім цього, ви розумієте, що, як завжди, буде виробництво, яке буде працювати на військово-промисловий комплекс, на космічний комплекс, і це аксіома. Крім цього, хочу сказати, що тому для нас дуже важливо розвивати всі ці напрямки, і ФЕД обов'язково. Так, нам дуже багато потрібно нових виробництв, але ми будемо це розвивати і дуже багато чого будемо робити сьогодні. І трамвай ніхто не скасував, так?
До того ж, зауважив Ігор Терехов, наразі Харків має 5 пілотних проєктів, один із них – науковий парк.
Але сьогодні так потрібно і тролейбуси з автономним ходом. Це дуже серйозний проєкт, якого немає ще в світі.
Відповів мер і на особисті питання працівників закладу. Стосувались вони транспорту, комуналки, вуличного освітлення, навчання дітей.
Всі ці кроки, вони жодний проєкт.
По закінченню спілкування низці викладачів академії мер вручив подяки та почесні грамоти за самовіддану плідну працю в час війни.
Будь ласка.
А для гарного настрою зустріч закінчилась невеличким концертом, який на мить наче повернув присутніх до мирного тихого життя. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.